І тепер моя квартира виглядає ось так. Я гадаю, це набагато краще, ніж було. Да? Все ж таки речі більш організовані. Оце, я гадаю, взагалі ідеально. Просто подивіться. Особливо оце. Ну просто, просто ідеально. Ну, це ненадовго, <laughs> що сказати. Тут в мене стоять речі, які я буду колись використовувати, але ще раз не користуюся. Це треба ще перебрати, сюди треба кнопочки докупити. Отут в мене приготовлений подарунок я буду дарувати. Зонтиком він зламався, треба зняти цей верх. Оце треба ще продивитися. Тут є подарунки, тут є речі, які треба віддати. Ось, в общем, тут ще не знаю, куди поставити. І пусті коробки. Да, у таких пустих коробках ви, ви напевно, подивіться на вступ, попереднє відео. Я показувала, я в них відправляла подарунки, і вони дійшли. Класні взагалі такі коробочки. В общем, відправила, дійшли. Я щаслива. Так, ну, і ось тут в мене ось так. Ну, чудово. Дивіться, які в мене огоньки, огоньки. А, ось ще як, дивіться, як в мене перчатки організовані. Супер. І ще хочу показати носочки. Ось в мене носочки, як організовані. Просто ідеально.